Коротко про Кривий Ріг, найголовніше з життя міста та району за хвилину. Билися за Вугледар, Маріуполь та Кривий Ріг, звільняли Херсонщину. До Дня Конституції нацгвардійці отримали державні нагороди і зворушливі картини, які намалювали юні криворіжці. дванадцять років за ґратами загрожує правоохоронцю за смертельну Д Т П із дітьми. Сержант поліції спрямував у кювет авто із випускниками на Криворізькій трасі. Троє неповнолітніх загинули, четверо травмовані. Виявилось, керманич був на підпитку. У Кривому Розі відкрили вже чотириста п'ять колонок. Реалізують усі чотири проєкти із відновлення постачання, будують водогони. На Криворіжжі дві громади повністю без питної, п'ять частково. Безвідсоткові кредити на житло для жителів Кривого Рогу та переселенців. Міський бюджет компенсує процентну ставку в Ощадбанку для військових, правоохоронців, медиків, вчителів, науковців і переселенців. Ще більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.